Здоровенькі були, на продаж залітає свіженький e-tronчик з Європи. Автомобільчик розмитнений і шукає нового власника. Отже, друзі, це в нас чистий 20-й рік, 55-очка, машинка на повному-повному заряді. Машинка не має тільки нічного бачення, а в загальному все-все по автомобільчику є. Асистенти паркування з парктроніки 360, камери 360, S-Line зовнішній, S-Line внутрішній. До речі, два порти зарядки зліва і справа, з обох сторін. Все-все. Це машинка на дуже класному заряді. Вибачайте, що показую так пізно, бо по часу сьогодні так виходить. На всіх максимальних підсвіточках. Салончик у нас також S-Line, все-все-все, все по максималу, друзі. Панорама. Це, до речі, друзі, дзеркала, до яких треба день звикати, але функція дуже круто виглядає. Машиночка в нас на гарненьких таких дісочках. На всіх, бачите, підсвіточки. Дуже чистенький охайний салончик. По автомобілю немає жодних, жодних запитань. Присутні два ключа. Позаду видончик дуже класно, дуже гарно зробили з задніми ліхтарями. Досить вмістимий, красивий вмістимий багажник. Відразу, друзі, дублююча для перевірки даного автомобіля, щоб ви відразу бачили, тут є шильник. Ось так. В даному автомобільку зараз все робимо бігом, бо вже темніє. Якщо буде когось цікавити більш додаткова інформація, все скинемо. Ну, посилання на авторія буде в описі під відео, там будуть додаткові фотографії, можете також оглянути номер телефону, щоб зв'язатися. Зараз так вимагає ситуація, мусимо показувати, поки може хтось з вас шукає даний такий автомобільчик. Безключовий доступ повністю всіх замках.
Стан прямо нового автомобіля. Салончик просто на 5 з плюсом. Так, швиденько по лакофарбовому. Це в нас починаємо з капотика. Тут це в нас в рідній фарбі. Зробили за короткий шнурочок. Незручно з прибором, з тим шнурочком. Отже, друзі, мушу викручуватись, або треба буде його взагалі зняти. Як бачите, наша красунька вся в рідній фарбі, нічого тут в ній не знімалось, не крутилось. Всі віконечка ріднесенькі. Все, як бачите, по машинці супер. Отже, кого буде цікавити додаткова інформація, обов'язково звертайтесь, надішлемо все, що ви там побажаєте в межах розумного. Якщо зацікавив даний автомобільчик, обов'язково телефонуй, приїжджай і забирай. Всім дякую, всім пока-пока.